Про якість продуктів з ринку. Нещодавно купив такі персики. І пролежали вони у холодильнику рівно 2 дні. В холодильнику. І ось що з ними сталося. 45 гривень кіло. Ну, смакота просто. Не знаю, як вони, <laughs> що з ними. І чи варто було їх взагалі їсти, коли вони були ще нормальні. Ну, ось така сумна історія. Тобто жодного не осталося, як то кажуть, живого. З ці всі фігні, а не персиків. Що саме цікаве, я навіть не пам'ятаю, в кого брав на цьому ринку, бо там багато було всяких. Багато чого я брав, там купляв, але ну <laughs> просто от за 2 дні і таке враження, що вони там пролежали десь рік. Того ж дня он взяв собі білого наліво зробив. Нормальні яблучка ще лежать. Це якась хімія, чи Бог знає що.